Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Mercedes 2001 року випуску E280, кузов 210. На Exist було замовлено ось такий щуп оливи в автоматичній коробці передач фірми Topran, каталожний номер 409 597 001. Ось так він виглядає. Так, зараз ми будемо замірювати рівень оливи в автоматичній коробці передач. Оскільки даний автомобіль не комплектується щупом в АКПП, тому треба такий мати в себе. Так, глушка перевірки знаходиться ось. Ми її виймаємо і вставляємо щуп. Щуп вставляється просто до упора. Він зроблений під різні моделі, підходить до різних моделей. Він вставляється просто до упору. І далі виймаємо і перевіряємо. Так, олива у нас, здається, знаходиться на мінімумі. Зараз ми протремо це все діло. Так, витираємо. Чомусь стінки виглядають сухими щупа. До упору і виймаємо. Так, ні, судячи по щупу, у нас верхній рівень мастила. Так, верхній рівень. Тому бажано б такий щуп мати в кожного в себе для того, щоб час від часу при проходженні ТО, якщо ви його робите вдома, перевіряти. На щупові в нас є, до речі, мітки. Коли АКПП 25 градусів, ось рівень має бути, коли КПП 80 градусів, ось має бути рівень. КПП у нас прогріта, ми щойно приїхали, тому у нас верхній уровень оливи. Доливати не потрібно. Так, заміна рівня мастила в АКПП щупом Topran, замовленим на Exist, завершена. Дякую всім за увагу.